Ще 22 лютого ми з нашими соціальними партнерами представляли новий проект по фундації щодо здорового харчування, інтеграції молоді. У нас були певні плани, мрії. Але були вже й тривожні настрої, і ми розпочинали підготовку до ймовірної на той момент війни. У магазинах ми облаштували укриття з мінімальним комфортом, провели туди воду, зробили запаси їжі, питної води, медикаментів. І в нас вже були створені процедури та чіткі плани дій, які враховували різні ситуації, які могли скластися на той момент. А 24 лютого світ змінився. Україна прокинулась вночі від вибухів артилерії.
Основним пріоритетом було залишатися на зв'язку з усіма працівниками, адже в компанії «Auchan» працює понад 6% працівників з інвалідністю. В основному це слабочуючі або взагалі не чуючі працівники, які потребують особливої уваги в період ургентності і потребують повної інформованості.
Тож особисто я підтримувала зв'язок з погано чуючими колегами, допомагала вирішувати організаційні питання, особливо з тим, хто виїхав за кордон. Ми вирішуємо робочі задачі разом з погано чуючими і, перебуваючи в укриттях, проводили зібрання, менеджери навіть проводили співбесіди у сховищі.
А ще у сховищах ми співаємо гімн України та підтримуємо дух один одного. У Львові до цієї традиції ми залучили ще й клієнтів. Щоранку о 9 годині ми проводимо хвилину мовчання, а далі усі разом співаємо гімн на центральній алеї магазину. Це дуже об'єднує. Слава Україні!
Далі потрібно було знати, що кожен із співробітників живий і здоровий. І це щодня, адже безпека – наш безкомпромісний пріоритет. Працювати на магазини виходили співробітники, які живуть поруч, а також наші працівники з офісу. Також було сформовано окремі списки тих, хто володіє автівками, для того, щоб вони могли підвести свого колегу до робочого місця. Ми сформували так званий корпоративний блаблакар. А ще був приємний бонус, коли ти зі своїми колегами по дорозі можеш просто поспілкуватися.
Але, на жаль, є і великі неприємності. Коли ворожий літак випустив ракети по центру Харкова, то насправді було дуже страшно. Тоді ми з дружиною і трьома дітьми вирішили їхати з міста. Це було 25 годин дорозі, по 20-30 людей в одному купе в евакуаційному потязі, а потім Львів. Львів – то наша любов, ну, як і Чернівці, і Житомир, і Київ, усі міста, де є наші магазини та колеги, які гостинно прийняли нас, всіх нас, всіх біженців з міст, де були запеклі бойові дії. А всі ашанівці та їх родини мали змогу тимчасово розселитися в наших магазинах на час пошуку житла.
Ашан Львів та Чернівці організували тимчасове житло у магазинах за один вечір. Ми звільнили кімнати для зібрань та навчань і зробили спальні місця і зони відпочинку. Нам телефонували вже з потягів, часто це було вночі, і ми спрямовували колег в магазини, де на них вже чекали наші співробітники. Обов'язково готували їм щось перекусити для діток, передбачували солодощі, іграшки, книжки. Також у нас в компанії усі співробітники мають медичне страхування, до якого було додано опцію консультації психолога.
Ми міжнародна компанія, тож маємо підтримку колег. Я домовлявся з польськими колегами про працевлаштування в Auchan Польща. А також багатьох гостинно прийняли в Auchan Румунії, Угорщини, є переїзди навіть у Францію, Іспанію та Португалію.
Ашанівці – це велика родина. Дуже приємною була підтримка від іноземних колег, які надсилали цілі фури гуманітарної допомоги для наших співробітників. Однак найсуттєвішою опорою став наш новий фонд. У це й досі складно повірити, але наша компанія за декілька тижнів створила свій український благодійний фонд «Ашан з тобою».
Першочергова місія фонду – це підтримати співробітників, які постраждали внаслідок війни. Ми передбачили як фінансову, так і психологічну та юридичну допомогу. Розробили великий пакет допомоги для дітей. Фонд отримав уже 50 заявок, 10 із них ми вже опрацювали, решта зараз на розгляді. У мирний час фонд продовжить свою діяльність і в інших соціальних сферах, адже соціальна відповідальність завжди була основою діяльності Auchan Україна. Зараз же, враховуючи потреби часу, ми маємо нових бенефіціарів.
Щодня допомагаємо нашим захисникам, готуємо гарячі обіди для них. Вже передали близько 350 тонн товарів на понад 40 мільйонів гривень Збройним силам України, територіальним оборонам, Національній гвардії, військовим госпіталям та багатьом іншим.
Пригадую також, що у магазині «Ашан Біличі» перші машини допомоги збирав контролер управління Ілля Святогор разом зі своєю родиною. В перші дні війни співробітники не могли дістатися до магазину, і Ілля кожного дня на велосипеді їздив вантажити гуманітарну допомогу. Разом із ним працювала його дружина та їхні родичі. За 5 днів одна родина завантажила 18 машин гуманітарної допомоги. Вони наші герої, і таких історій багато.
Я пишаюсь тим, що люди незмінно залишаються на першому місці в Auchan. Це вже підтверджувалось в період пандемії і зараз у воєнний стан. Пишаюсь тим, що, незважаючи на нецільові товарообіги і складні бізнес-показники, Auchan прийняв рішення продовжувати допомагати українському населенню. Працюючи тут, я зрозуміла справжнє значення терміну «бізнес солідарності».
Бізнес солідарності – це коли на першому місці життя і безпека людей, турбота і допомога, а не економічна вигода і результати. Це спільні цінності, якими пронизана корпоративна культура Auchan Україна. Бізнес солідарності зараз – це бути разом та допомагати країні боротись з тим, чим ми можемо, годувати українців та провадити гуманітарну діяльність у кожному магазині Ашан в Україні. Основна наша перемога у ці дні – це те, що ми не залишили людей без хліба та пекли його постійно. Ми прийняли рішення залишити відкритими двері наших магазинів, незважаючи на складну ситуацію з логістикою, наявністю продукції, палива, готівки, вже не кажучи про ризики, напряму пов'язані із бойовими діями.
Звичайно, зміни не оминули і процеси внутрішньої комунікації. Завдяки корпоративним челенджам ми разом мріємо, як наближаємо перемогу. В ці часи дуже важливо не допустити інформаційного вакууму, тому ми переформатували наш корпоративний дайджест та, починаючи з третього дня війни, почали його випускати у Viber. Співробітники були в курсі основних новин компанії. Вони отримували підбадьорюючі слова від керівництва. Зокрема, ми провели онлайн-чат із нашою генеральною директоркою Вікторією Луценко, де кожен зі співробітників міг задати будь-яке запитання і відразу отримати на нього відповідь.
Це реалії сьогодення. Історії зрозумілі всім українцям. Історії про те, як завдяки неймовірним людям, HR-стандартам та полівалентності, інструментам мотивації і менеджменту наближеності можна створити бізнес солідарності. Це проект «Auchan Україна. Симфонія багатоголосся». Це голоси наших 5000 співробітників, які говорять в унісон про те, що болить, і те, чим пишаються в компанії і в Україні.
Надзвичайно важливо в цей час, цей надскладний час для кожного з нас бути впевненим. Впевненим в завтра, впевненим в тим, що буде після. Auchan дає таку впевненість. Ви даєте таку впевненість. Ми йдемо єдиним фронтом. Я пишаюся вами.
І я пишаюсь, що разом з командою Auchan Україна ми щодня забезпечуємо тисячі клієнтів товарами першої необхідності.
Я пишаюся тим, що я працюю в цій компанії з потужною командою, яка щодня, не дивлячись ні на що, роблять неймовірні речі в такий складний для нас час.
Командою з трьох чоловік, включаючи мене, ми випекли та нарізали в один із днів 1000 батонів для нашої української армії.
Моє серце тремтить у кожному вашому вчинку, дії, у кожній хвилині, яку ми проживаємо зараз в Україні. Такі, як ви, бувають раз на все життя, і то із неба. Слава вам! Слава Україні!